Сьогодні в Холодногірському районі на базі вісімдесят шостого ліцею було проведено виїзне заняття у мобільному пересувному класі безпеки, під час якої було розкрита тема мінної безпеки, вибухонебезпечних предметів, як вони виглядають, колір, форма, матеріал, як розрізняють їх в навколишньому середовищі, де вони можуть приховуватися, як позначається місцевість, де може бути небезпека, як правильно діяти, виявивши підозрілий чи вибухонебезпечний предмет. Дітям дуже сподобалося заняття, інноваційний клас, це для них щось нове. Подарунок після заняття їм було вручено презенти у вигляді продукції ЮНІСЕФ, різноманітні розмальовки, нагадування та зошити.
Мобільний клас безпеки – це всеукраїнський проєкт, який буде реалізований на території також Харківської області. Проєкт розроблений за ініціативою Міністерства внутрішніх справ, Державної служби України з надзвичайних ситуацій, Національної поліції та організації ООН ЮНІСЕФ. Мета створення даного класу – це навчання дітей різних вікових категорій правилам поведінки мінної безпеки, пожежної безпеки, дій в надзвичайних ситуацій, поводження на воді і також до медичної підготовки. Даний клас безпеки поділяється на певні зони. Є зона мінної безпеки з прикладами три де-панелей, які показують колір та розмір вибухонебезпечних предметів. Також є зона пожежної безпеки, де акцентовані демонструються приклади електроприладів, що можуть призвести до виникнення пожежі. Є зона домедичної підготовки, також є правила поведінки на водних об'єктах, а також є круги та концові мотузки для рятування. Обладнана також стендами правил поведінки під час перебування на вулиці. Мета класу безпеки – це проведення занять на деокупованих територіях, а також територіях населених пунктів, де немає можливості створення класів безпеки в закладах освіти.